Це відео виходить за підтримки партнера проєкту Favbet. Панове, привіт! 5 мільйонів 400 тисяч. Саме стільки EA Sports вимагають за збірку Руда Гулліта, який отримав нові плейстайли, три з яких золоті, чимало там захисних, ну і трошечки бустанулися стати. І головне питання, яке зараз багатьох хвилює, чи варто збирати таку карту, яка є в СБЧ найдорожчою в FC 25 Ultimate Team? Зараз будемо дізнаватися. Ось він. Ну, фотка така, якби співак 80-х. П'ятої зірки на фінтах немає. Золотий гачок є, Aerial золотий є, і пінг паси є, всі стати такі, як офіційно зливали, такі і є. І по дефу, що цікаво, найбільше натягнута стата на удари головою. Жокейчик ще дали, щоб він трішечки на L2 міг на перехопленнях рухатися. Я дуже хотів побачити Press Proven, а нема. Цей playstyle і єнотик. Це те, що я чекав. Ролі. Deep Lying Playmaker на одному плюсику. Ну, хоча б так. Ті, хто грають в 4-2-1-3, я думаю, зараз посміхнулися. Бо Deep Lying Playmaker є. На CM має два плюсики на холдингу, два на box-to-box і. Це гарно. Box-to-box, я думаю, класно йому буде заходити. Shadow Striker є ще на двох плюсиках, це цікаво. Ви кажете, збірок 91-х багато, та? Боже мій, 6 90-х і 5 91-х збірок. Прикиньте, щоб взяти Гулліта в оренду на 5 матчів, ти маєш відвалити 86-й рейтинг. Серйозно? Я такого ще не бачив. Це найдорожча збірка за гравця в оренду. Якщо я не помиляюся, до цього, ну, 84-та була збірка. Третя часто, четверта інколи. П'ятої навіть не бачив, шоста це взагалі що? Це навіть оренда для багачів. Але срібну і бронзову збірки залишили. Стама можна в нове Ево закинути? Та ну. Оце воно? Боже мій. Ван Дейк. Чекай, чекай, секундочку, я просто так по приколу. Вірджил Ван Дейк! Ого! Вау! А в що воно впирається по швидкості? 85 87-й pace! О, let's go! І ще й баланс, і серйозно! Вау! Ніхрена собі! Ну і як то буває в мене по такій вже хорошій традиції, де зібрав одну збірку, там зібрав і 23 у випадку Гулліта. Поглянемо, можливо, буде так і цього разу, але почнемо з оренди, яка потребує 86-го рейтингу.
О, можна йти в Champions нарешті! Цей день настав. Зараз я гляну. Коли то було? Про цю парочку мріяв кожен. 2 тижні тому. 2 тижні тому, 6 березня. Я грав парочкою Гуліт Вієра. Гуліт був 93-й, Вієра був 90-й. Зараз, дивлячись на Гуліта, можна сказати, що ап не суттєвий, бо всього лише 94-й, тоді як Вієра отримав аж плюс 4. І у Вієра тут по плейстайлах веселіше стало, хоча захисних в нього вистачало, але є ще ping pass, але в Гуліта по плейстайлах ого-го. Різниця яка. В нього взагалі захисних плейстайлів не було. От що то було. І в нього забрали power header, ух ти. Не те, щоб я дуже хотів, але чого? В нього удари головою 96, золотий aerial, чого забрали power header? Так нечесно, віддайте назад. Дайте йому дам тінь, до речі, бо я його пробував вже із Хантером. А може хай буде з Хантером далі. Тут в нього по статах просто така ситуація, що якщо давати тінь, то stand tackle отримає плюс 2, перехоплення плюс 1. Коротше, тільки marking від тіні отримає плюс 4. Всі інші стати і так майже 99. А з Хантером веселіший трохи буст на атаку. Та чи йому то треба? Не впевнений, він і без цього бусту в мене в атаці грав непоганенько. Я просто два дисконекти в плей-офф отримав. Він десь голів на товк, по-моєму, 6. 6 голів, 2 асисти. Він дуже веселий. Два box-to-box и. Як в старі добрі часи. 5 матчів. Всього лише 5 матчів я маю з Гулітом. Ну я маю їх використати по повній. 4, 2, 1, 3, Анрі Гемпеле, Марадона. Nice, Гуліт. Бляха, Адама, Віра рухається з м'ячем швидше, ніж ти. Що ти таке їш? Руд Гуліт. А як так виходить, що Гуліт забирає більше м'ячів, ніж Вієра? Вієра гарно. Опа. Онсайд. І ти дивися, дістав. Руд з глибини. А навіс? Ух. Ні, Роналду, боже, аж гра заглючила. Дупа мені. Навіть правий стік не допоміг. Ну, лівим стіком, бляха. Трошки легше, ніж було, але таке, що після якихось Габі небагатьом сподобається. Що саме корисне на стрімі, чого нема у відео? Такі от матчі, де щось йде не так, але дивитися по ходу, як вони переламуються. Бо у відео зазвичай нарізка вже моментів. Я вона стама, та, думаю, качати, але ще не спішу. У мене тут Руд Гуліт.
Онсайд? Добре, але він так стояв, що я не вірив, що він онсайд, чесно кажучи. То на повторі треба буде подивитися, хто захисників суперника затупив, але я до останнього не вірив, що він онсайд, але думаю, ну а чого він там стоїть, що не мудрий чи що? Та дам. Атаку Гулліт. Ух ти! Ай! Ні. То було незграбно. Ну, Адама роби. Добре. 2-2. Та ти шо? Ну нарешті. Кіліан Мбаппе. 89-та хвилина. Вимучили якось то. GG. І Вієра з Гуллітом поховали то все. Руд Гулліт! Купа мала! Моурінью сюди. Поки що от я зіграв з Вієра 6 матчів. В мене враження, що Кайседу кращий. 4-2-4. Типу, знаю, як правильно, бо Вікіпедія пише, умовно. Гулліт! Руд! Руд Гулліт! Чудовий удар! Оце ми хочемо бачити, Вуйко Руд. Оце воно! Але не просто Тоттенхем. Вієра на перехопленні добре. Адама. Віра і ліва нога на 5 зірочок, будь ласка. Оце воно. Розігралися мої дуби, мої вежі в центрі поля. З найдурнішого, якщо говорити про транслітерацію, з найдурнішого, що є, це коли коментатори кажуть Брозович, Модрич. Який в сраку Модрич, якщо він Модріч? І я все життя буду казати, що він Модріч. Бо є ще якась довбана непослідовність. Чому вони ніхто не кажуть Бернарду Силва, але кажуть Модрич? Як так може бути? От чого не Бернарду Силва? Бернарду Слива. Вони кажуть Сілва, але кажуть Модрич. Я думаю, О, Мбаппе лівою як дав. Молодець. О, Модріч, Хорват, Сілен, Хорват. Фантастика! А чого це раптом хорвата вирішили робити через І, а португальці через І? Але при тому Данило, бляха, Силва, Данило Сілва, Данило Сілва, Данило Силва, мене там теж паяє. Ну просто як так? Ну король Данило чи що, Галицький? Даніло! І все. Не нервуйте. Не нервуйте. Гол. Добре, Пирло. Андреа Пирло. Що ти робиш? Купаєшся? Ні, я пирнаю. Мбапіто роби. Роби Мбаппе, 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 Мбаппе. Добре. О-оу. А, я б стом! О, чо? Fuck, що це за гол? Що це за гол? Барколя, закрий, закрий, закрий. Добре. Хочу Гулітом longshot би увалити, але в нього немає finesse shot ів, а там Вієра стоїть. Що робити? Отак от пробігтися, пробігтися. І тоді. Бляха. Гарно, Вієра. І на Кріштіану, і другий поверх. І Кріштіану Роналду. Як старі добрі. Продавлює, переборює. Нехай в парі з Гулітом зіграє хтось менший. Йозо. Він у мене тут, до речі, прокачався на такій еволюції. Еволюція, яка називалася Генералом. 5 майне на робочій нозі. Золотий longball, золотий єнот. Ну і Дакоста теж прокачався королем Єгипту. Тепер крутіші удари, аж 90. Дриблінг, паси, деф на місці. Ну і pace трошки. Хороша еволюція. Хто такий Делан Лай? Роналду, Хансен, Бейл, Вілсон, Софійка. Нічого собі там четвірка в атаці. Ох ти, Гуліт. Рууд. Хопа. Кріштіану, nice! Оце атака. А, не цекнув гол. Рууд. Гуліт! Куди? Нема. Ні, Варан, бляха. Рууд забрав, молодець. Онсайд. Чудово. Барколя молодець. Класно затримався на лінії. Гуліт, класно. Ох, Кімміх. Чудово, це гол. Кіліан Мбаппе, nice. О-ля-ля. О. О.
Гол! Ман, Адеємі, Марадона. Ти дивись, які малюки, там ще Айтана під ними. Гулліт, класно, класно. В 2-1-3 Гулліт трошечки більше дає про себе знати, коли я забираю м'ячі. Руд Гулліт. Nice! Та, дай Гулліт. Його за long ball дати. А сюди можна тут є, Кріштіану. У, Кріштіану. О-ля-ля, о-ля-ля, який гол. Але який long ball від Кіміха. Ось він, золотий long ball з глибини. Яка краса. І тако. Кріштіану Роналду, боже мій, я за тим так скучав протягом FC 25. Та L1 навіс, щоб в тебе був хтось, хто на другому поверсі просто втисне той м'яч в ворота разом з кіпером і захисником. І тоді ще отак. І пішов Кріштіану Роналду, найкраще СБЧ FC 25. Гулліт. GG. Ай, ну оце варан. Оце от класичний бляха варан. Через що я скільки граю, я впевнений в тому, що Стам це той, з ким я хочу грати і грати. Бо варан він такий, що і фізично в боротьбі не витисне інколи страйкера, коли на Advanced Defending потертися. І на перехопленнях зі своїм золотим гачком він на рівному місці може пропустити такий пас. А звідси. Оу, поперечина стійка, вау, який удар. Гулліт. Гулліт. Це воно. Гарнезно. А думаю, що таки хочу зібрати, бо він от, ну, класний. З ним приємно грати. Він може бути не гравець, який, типу, заточений на атаку, а той, який м'ячі забирає. І це подобається, бо при тому у нього шалені стати на атаку. То чимось нагадує Зізу, коли він атакує, але при тому Зізу так не захищається. Зізу теж може перехопити м'ячі, у нього там перехоплення, ого-го, 96-1. Та. Але в нього немає при тому плейстайлів захисних. В Гулліта є цей гачок золотий, що приклеює перехоплення, і блок десь, якщо раптом. Ну, гачок відчувається. Перехоплює трохи. Ну і за рахунок цієї маси він так лізе в ті відбори, то виштовхує, подобається. Я думаю, що таке буду збирати через от любов до фігури Гулліта в Ultimate Team. Чи я би порекомендував збирати вам, якщо немає фігури в центрі поля, є багато в атаці, то це може ваша збірка, бо в мене саме та ситуація. Бо Вієра я купив, а Гулліта взяв, бо в мене в центрі поля завжди грали Грос, Чалганоглу, Кіміх, Гавіш, Трент, що впаде, той зіграє. Чи можу я зіграти потім Зідан в парі з Гуллітом?
Чом би і ні? Я пограв з Вієра за 5,5 мільйонів, 7 матчів. Мені подобається, як він підключається в атаку, як для Вієра це дуже круто. І 5-5 фінти на робоча нога. Це надзвичайно нетипово для Вієра. Унікально. Але він в захисті, бляха, не дає роботи, я в шоці від нього. Коли я дивився на цю карту, я думав, ну все. Ось вона моя карта, про яку можна мріяти в центрі поля, щоб він забирав м'ячі і був як ще один захисник. І при тому, дивлячись на ці стати, думаєш, єй, в атаці допоможе, якщо що, там, паси, бачення 96, короткий, довгий 96, пінг-пас золотий. Я думаю, ну ось вона фігура, якраз до Гулліта буде та парочка, про яку 2 тижні тому у відео розповідав. Мені, коли я грав 4-2-1-3, з Кіміхом було набагато прикольніше грати. Кіміх, Гулліт. Ну і що у підсумку? Я збираю Гулліта. Так, 8 збірок вже закрито, перша була в оренду, тоді 5 з кінця закрив 91-х і вже 2 90-ті пішли. Клубу стає важко, але вже найважче стає позаду, тому потрошечки якось то буде закриватися. 89-х, 8-х рейтингів в мене має бути в клубі ще чимало. Десь якісь, може, 92-гі рейтинги докуплю пару штук, бо хочеться вже цього вікенду закривати Champions саме з зібраним Гуллітом в складі. Але відповідаючи на питання, чи варто збирати такого Гулліта за більш ніж 5 мільйонів, а вчора ввечері це було ще рівно 5 мільйонів, коли вийшла карта, але рейтинг зараз по ціні летить потрошки догори. Скажу вам, що це overprice трошки, тому що якщо взяти Кріштіану Роналду, там я з впевненістю на 100% казав, збирайте, ця карта вам дасть багато чого в атаці, ви будете відчувати, він крутий, і мені Кріштіану Роналду подобається більше, ніж збірка Мбаппе. І Роналду при тому коштує номіналом 2,5 мільйони, що вдвічі, а то й трішечки більше, дешевше, ніж збірка Гулліта. Тому якщо в когось із вас стоїть питання дорогої збірки, і це чи Кріштіану Роналду, чи Руд Гулліт, я точно скажу, що збирайте Кріштіану Роналду. Але Гулліт все-таки легенда. Гулліт – це фігура в центрі поля, яка дуже потужна, хоча й лівим стіком там є нюансики, він не суперлегкий, але в міру своєї маси нормально грати можна. Ну і взагалі, дивлячись на Кріштіану Роналду, мені потрібні 3 легенди в складі, тому буде Гулліт, Ван дер Сар плюс одна. Ну, в даному випадку, напевно, плюс Зідан, а там буде видно, бо так, Кріштіану Роналду вимагає трошечки хімії. Ну і в будь-якому випадку кожен із вас може зібрати собі Гулліта в оренду для того, щоб зіграти 5 матчів і відчути, чи будете братися за цю збірку. Ну, а я продовжую його збирати. На сьогодні все. Якщо відео сподобалося, обов'язково вподобайку, пишіть в коментарях ваші відгуки і відчуття по грі за Гулліта, якщо вже грали за його оренду. Почуємось, побачимось, бережіть себе.